Добрий день! Продовжуємо розбирати від 17 червня НМТ з математики. І так, перше завдання – треба розкрити дужки. Коли ми розкриваємо дужки, перед якими стоїть мінус, ми міняємо знак в дужці, тобто вже буде відняти 5а. Далі, ось тут невидима одиничка, обчислюємо за правилами. 1 відняти 12 – це буде мінус 11, мінус 11 відняти 5 – це буде мінус 16а. На рисунку відображена певна закономірність. І так, нам треба упродовж кількох годин густина такого пилу в повітрі перевищувала допустимий середньодобовий рівень, що становить 25. Тобто ми дивимося, ось наш 25, зробили для себе помітку. Тепер, якщо перевищувала це ось 3 ділення, але зверніть увагу, кожне ділення – це 2 годинки, тобто ми обираємо 6. Далі про сонячні батареї і так далі. Не буду читати, все на малюнку відомо. І так, отут 90 градусів нам позначили, кут альфа треба знайти. Це зовнішній кут. За властивістю зовнішнього кута, щоб знайти альфа, треба 90 відняти 51. Це буде 39 градусів. Відповідь Д. Розв'язати рівняння. Дуже просто тут можна перевести спочатку, тобто 2 на х дорівнює, множимо 3 на 1 і додаємо 2, тобто 5 третіх. Звідси, щоб знайти х, за пропорцією 2 множимо на 3 і ділимо на 5. 6 п'ятих, тобто виділяємо, скільки разів п'ятірка поміститься. Один раз і остача 1. Відповідь А. На малюнку зображена піраміда. Скільки всього прямих паралельній площині основи можна провести через С? Можна провести, дивіться, паралельна АБ, паралельна АС, паралельна СБ і причому ще можна дуже багато прямих провести, тобто ми обираємо безліч. Шосте. Треба визначити графік лінійної функції. Дивіться, якщо 3 других, обов'язково функція наша зростає. Тобто у нас не підходить наше В і не підходить Г. Тепер, якщо мінус 1, наша функція ми опустили на одиничку, а опустили на одиничку лише одну функцію, тобто обираємо відповідь Б.
Сьоме. Правильні твердження. Точка перетину діагонали квадрата рівновіддалена від його вершин. Да, це правильно. Сума довжин квадрата дорівнює сумі довжин його сторін, суми довжин діагонали. Ні, якщо було сума квадратів довжин діагонали і суми квадратів довжин його, тоді так, тут не підходить. І діагональ квадрата ділить його на два рівновеликих, да, тобто обираємо відповідь Г. Далі, щоб виконати дії з коренями, треба розписати і добути частково корінь. Що таке 18? Це 9 помножити на 2. Що таке 8? Це 4 помножити на 2. Корінь з 9 – це 3, приписка корінь з 2, відняти корінь з 4 – 2 корінь з 2. А тепер рахуємо штуки. 3 відняти 2. 1 корінь з 2 або одиничку можна не писати. З 1 літра рапи отримують 300 грамів солі, тобто 1 літр 300 грамів. Визначте масу кілограмів солі, які отримують соливарні з 9 тисяч літрів. Тобто 9 тисяч літрів невідомо скільки грамів. Ну, відповідно, ми 900, верніше 9 тисяч множимо на 300 і отримаємо 27 і 5 нулів. Тепер, скільки в кілограмі грамів? 1 кілограм – це 1000 грамів. Тобто у нас ми убираємо наші 3 нулі, і у нас виходить 2700 кілограмів. А це відповідь А. Відстань до якої з наведених точок є найменшою. Отже, можна з кожною точкою вирішити, яка буде відстань. Тобто, перше використовуємо КА. Ми 0,2, тобто 2 в квадраті, додати, дивіться, 0, 0, 0 в квадраті, і додати 2 мінус 2, знов таки 0. То буде <clears throat> корінь з 4, це 2. Запам'ятали. Далі КБ. Так само 0, 0, 0, 0, залишається 2, 3, 2 відняти 3 в квадраті. Це одиничка, тобто 1. Записали 1. Ідемо КВ. КВ. Дивіться, тут якщо 0, тоді буде 5 в квадраті, 0, 0 не пишемо, 2 мінус 2, 0 <clears throat> в квадраті, тобто буде корінь з 25 5.
Так само наступний КГ. У нас є 0, 0, 2, але тут вже буде додати 2, це буде 4, 4 в квадраті 16, тобто тут 4. Ну і останнє, перша нульова, далі буде, дивіться, отут пишу КД, далі буде 0, 0, 3 в квадраті і знов буде 0. Тобто тут буде 3. Найменше ми бачимо, що Б. <clears throat> Треба указати розв'язок нерівності. Тут можна розв'язувати, але можна взяти будь-яке число і перевірити. Дивіться, почнемо спочатку з одиничку. Ми підставляємо замість х одиничку і дивимося. 6 відняти 2 – це буде 4. 4 більше мінус 4, але не менше 2. Не підходить. 2 підставляємо. 2 на 2 – 4. 6 відняти 4 – це буде 2, але 2 не менше 2, теж не підходить. 0 підставляємо. Взагалі все обнулиться, буде посередині 6, не виконується. Беремо 3. Підставляємо 3, тобто 6 <clears throat> відняти 6, це буде 0. І ось тут ми нарешті 0 більше, ніж мінус 4, але менше, ніж 2. Ось воно виконується, тому трієчка наша відповідь. <clears throat> 12. Є прямокутник ABCD, точка К – середина сторони. Довжина відрізка, що сполучає АБ і середину КЦ, да, дорівнює Д. Визначте площу прямокутника, якщо це КД 60 градусів. Отже, аналізуємо. Щоб знати площу прямокутника, нам треба знати сторону АБ і сторону АД. Аналізуємо, що ми тут можемо вияснити. Ну, по-перше, ось цей трикутничок, верніше, ось цей кут теж буде 60 градусів. Дивіться, якщо АК половина АД, тобто це х, це буде 2х, тому що вони ж однакові, то, знаючи середню лінію, ми зможемо знайти через D наші основи. Тобто х додати 2х поділити на 2, це буде дорівнювати d. 3х дорівнює 2d, тобто 1х дорівнює 2d на 3. А вся тоді наша сторона АД дорівнює 4d третіх. Знайшли, тобто 4d третіх. Далі, якщо х ми теж знайшли, ось тут підпишу, з цього трикутничка з КЦД Ми бачимо, як завжди кажу, є катет прилеглий, є протилеглий, помітку для себе зробили. І нам треба цю сторону знайти, а це вимальовується тангенс. І тангенс 60 градусів дорівнює наш катет CD на 2D третіх. Що таке тангенс 60? Це корінь з 3. Тут CD ми пишемо, а тут 2D на 3. Щоб знайти CD, ось тут пишу, треба 2D помножити на корінь з 3 і поділити на 3. Залишається С і С помножити, і це буде наша площа. Тобто 2d корінь з 3 на 3 ми множимо на 4d третіх. 4 на 2 – 8, d квадрат корінь з 3, внизу 3 на 3 – 9. 8 дев'ятих, d квадрат корінь з 3. Ось відповідь Г. Така задачка собі, непроста, я хочу сказати. Добре. Далі. Обчисліть суму перших 10 членів арифметичної прогресії, якщо при умові дорівнює мінус 12. Якщо ми подивимося формулу обчислення арифметичної прогресії суми, то там буде А перше плюс А останнє поділити на 2 і помножити на кількість. А у нас в умові все це є. Тобто мінус 12 ми ділимо на 2 і множимо на 10. Мінус 60 наша відповідь. 14. Завдання з модулем при умові, що а менше, ніж мінус 2. Менше, ніж мінус 2 – це, наприклад, мінус 3. Якщо ми сюди замість а підставимо мінус 3, то у нас буде від'ємне число. Тобто модуль розкривається навпаки, переставляється місцями. Тобто буде, я поки що поставлю це в дужках, поясню, тому що стоїть перед модулем мінус. Він теж буде зараз впливати на знак. А тут ми переставили, тому що ми знаємо, що модуль мінус 5 – це буде 5, тобто протилежне число. Поміняли. Тепер розкриваємо дужки, і у нас виходить, що буде плюс А. А1 мінус 2 мінус 1 додати А. Якщо переставити місцями, то відповідь буде Б.
І, звичайно ж, логарифми, як же без них. І так, перше, що ми враховуємо, це двічку йдемо сюди. І буде вже логарифм з основою 0,5х дорівнює логарифм з основою 0,5 4, тому що 2 в квадраті – це 4. Звідси х дорівнює 4, тому що логарифми йдуть однакові. А 4 знаходиться в проміжку від 3 до 10. Чекайте, наступні завдання будуть трішки пізніше.